Ми не відновили жодної військової катедри при вищих навчальних закладах. Ну, це ж взагалі стрілятися. В країні війна від 2014 року. А ми не маємо де готувати офіцерів. Ну, в совєтські времена при кожному навчальному закладі я вчилася на медсестру, а хлопці вчилися на офіцера. Розумієте, ми про це кричали. Юрко Сиротюк, мій побратим, який працював в, в комітеті з питань оборони, розробив цілу освітню стратегію, як формувати мілітарну націю. Це все можна було за 8 років зробити, а в результаті ми опинилися, ми почали це все формувати на переправі. Закон про самооборону ухвалено в січні. Що ж 5 років робив Порошенко? Ти не міг ухвалити закон про самооборону. Представляєте, скільки хлопців би вже навчилися військового мистецтва, а зараз вони його вчаться під час війни. Порошенко вас не відпускає, врешті повертаючись до Зеленського. Ні, ну тому що це, це людина, яка загнала Україну в страшну пастку. Він загнав нас у мінський формат, який забрав 15 тисяч українців, вбитих в ті часи. Що нам дала ця філософія на півкроків? Він якось приїхав Мюнхен і заявив. Страшну фразу, ми не хочемо перемогти. Ми хочемо, щоб Росія від нас пішла. Це каже головнокомандувач. Тому на нього ніхто не зважав, розумієте? Добре. Тому його нагинали, а цей приїхав в Мюнхен і вдарив їм їх у морду будаперським форматом і сказав: Виконуйте.